Никакой иной официальной информации о происходящем нет, а вот местные Z-паблики пишут, что украинские военные пересекли границу с Россией на несколько сотен метров, и сейчас там идут бои.
Ситуация, в принципе, она не критическая.
В регионе сработало ПВО, сбивало дроны.
Улица. Моя машина вон стоит, вот он дом разбитый.
Ничего критического не происходит, да.
Что творится? Ужас.
Вот наша квартира, а у соседей вообще квартиры нет. Житель города Суджа Курской области восхищается ходом СВО. Российские каналы подтверждают, что в Курской области армия РФ понесла значительные потери, в том числе есть сбитая авиация. После чего российский военкор Юрий Котенок назвал кадыровский Ахмат «ТикТок войсками» и заявил, что они не вступали в бой в Курской области и кинули свою армию. В реальности, как и 2 года назад, на участках Курского направления границу держат пограничники, там же территориальные подразделения, тероборона, из местных по прикрытию границы. За весь день сводок боевых действий я не встретил упоминаний о тикток войсках. Неделю назад Ахмат в Судже исполнял лезгинку, стреляя в воздух. Где сейчас эти люди, лично мне неизвестно. Воюют те, о ком я сказал. Они же и попадают в плен. Оружие у сил прикрытия границы только стрелковое. Тяжелым вооружением они не располагают. Держать оборону таким оружием в условиях действий противника, владеющего инициативой, при поддержке артиллерии и бронетехник, сложно. Ближайшие сутки двое покажут, насколько серьезны намерения противника конкретно на этом участке, смогут ли они развить успех и попытаются ли где-то еще что-то отгрызть и продвинуться вперед. А также российский военкор Сладков заявил, что армия РФ потеряла в Курской области уже 3 вертолета и заявил, что цель Украины – превратить Суджу во второй Волчанск. Противник преследует две цели – закрепиться в селах ближе к райцентру и превратить город Суджа во второй Волчанск, попытаться прорваться в сторону Курчатовской АЭС. ВСУ били ракетами по Курчатову ночью. Мы все сбили. Мы потеряли 2 вертолета, Ка-52 и вертолет огневой поддержки. Противник эффективно поддерживает действия наземных войск средствами ПВО.
Очень странно. Почему-то оккупантам не хочется получать в ответ их же действия, ведь они хотели просто мирно и безнаказанно бомбить Украину.
Насправді технологія дуже робоча. Те, що плюс-мінус по типажу такого кандидата Камала Гарріс обере президентом, це було очевидно, що це буде білий сивочолий чоловік плюс-мінус середнього віку, який має достатньо такі центристські погляди, який може сподобатись не тільки демократам, а й тим, хто сумнівається, і навіть певній частині республіканців. І от саме Волц, він може сподобатись республіканцям Середнього Заходу. Вони з Камалою Гарріс, що цікаво, однолітки, фактично, їм по 60 років, але виглядає так, що ніби йому якраз 60, а їй десь 40, і він виглядає більш таким старшим, мудрим товаришем, як в свій час Джо Байден виглядав для Барака Обами. Ні в якому разі, хай спробують. <laughs> Ну, дивіться, є електоральні вподобання, є політичні технології, і вони дуже активно використовуються в Сполучених Штатах Америки. Є холодний розрахунок, якраз через який, власне, Волца і взяли. Його немає у нього як такої сильної задачі прям електорально підтягнути якусь велику базу. Він більше як для того, щоб створити баланс в команді і, крім того, додати авторитету Камалі Гарріс всередині демократичної партії, тому що насправді у неї немає такого авторитету і впливу саме серед партійців. Волц же, він має понад 30-річний стаж партійної діяльності. Він в цьому плані такий більш заслужений дядько, хоча вони, я наголошую, вони однолітки. Підтримку України, збору коштів для України в цьому плані він абсолютно проукраїнський кандидат, якщо можна так сказати. Його, власне, цей досвід додає йому більше репутації, і там же ж Трамп для себе також обрав ветерана Джей Ді Венса, але там <laughs> є свої нюанси певні. І це як противага, він ще, крім того, був і викладачем в публічній школі, і там тренував якось, чи продовжує тренувати, здається, спортивну команду. Тобто такий, йому створюють репутацію такого Ідеального батька, сім'я, ну, власне, він сам її створював роками своєї діяльності. І те, що я дивлюсь, читаючи коментарі в американському сегменті, Тіктоку, Твіттеру, от сьогодні я буквально прочитав, був дуже залайканий коментар, там щось декілька тисяч лайків, що Волц – це той батько, якого ти мрієш для себе мати. От приблизно такий варіант його розкрутки – це те, що роблять зараз. До речі, його вже включили в цю суперагресивну і швидку кампанію Камали Гарріс в соцмережах. Зараз дуже сильно віруситься, розлітається відео, де він говорить про те, що він піде на дебати з Джей Ді Венсом, якщо той, звісно, встане з дивана і прийде. Ну, це такий дуже потужний панч для тих, хто, звісно, розуміє. Це спроба навалити крінжа. <laughs> Я насправді, чесно, ну, я з задоволенням подивлюся, правда, але я думаю, що це буде щось максимально погане, щось на рівні президентських дебатів Трампа з Байденом. У мене, знаєте, називайте як хочете, але у мене є така чуйка на крінж. От якщо я бачу, що потенційно там буде потужний крінж, він там швидше за все відбудеться. Я думаю, що це буде дуже погане інтерв'ю. Я думаю, що ми почуємо купу якоїсь незв'язної конспірології, фейків, голослівних заяв і щось типу тієї історії. Якщо ви знаєте, то зрозумієте, якщо не знаєте, то погугліть історія Трампа про акулу і яхту з <laughs> електричним двигуном. Просто подивіться, ну, послухайте, що він говорить. Якщо не знаєте англійську, то треба вчити, по-перше, а якщо знаєте, то ви дуже посмієтесь. От. Я думаю, що це буде дуже і дуже погано просто.